Рахунки арештовано. Як зняти арешт? Я адвокатка Юлія Логвінова. Підписуйся, щоб не загубити, та додивись це відео до кінця, буде корисно. Арешт особистого або корпоративного рахунку – це неприємна і зазвичай неочікувана подія. В такому випадку людина залиш... втрачає контроль над власними коштами. Гроші або залишаються на рахунку, або використовуються для погашення зобов'язань перед банком або іншими кредиторами. В першу чергу вам потрібно дізнатися номер виконавчого провадження. Для цього необхідно перейти на сайт Міністерства юстиції України і знайти там Єдиний реєстр боржників або автоматизовану систему виконавчих проваджень. І на тому і на тому ресурсі ви зможете дізнатися номер виконавчого провадження. Посилання на вказані ресурси та номер контакт-центру Міністерства юстиції України я залишу в описі під відео. Крім того, ви можете зайти в застосунок Дія, перейти в вкладку «Сервіси» і там подивитись виконавчі провадження. Там також може надійти номер виконавчого провадження. Щоб дізнатися суму заборгованості, причини арешту та отримати копію постанови про накладення арешту, потрібно звернутися до виконавця. Після того, як ви вирішите питання з виконавцем, до банку надійде постанова про зняття арешту з рахунків, і ви зможете вже користуватися своїми коштами.